Допомогу малозабезпеченим слід отримувати у Пенсійному фонді України. Як це зробити? До складу сім'ї включаються чоловік, дружина, їхні неповнолітні діти, а також діти, які навчаються за денною формою до двадцяти трьох років і не мають власних дітей, неодружені повнолітні діти, визначені особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи. Допомога малозабезпеченим сім'ям – це державна соціальна підтримка, яка надається сім'ям, що мають сукупний дохід нижче за прожитковий мінімум, встановлений для відповідної сім'ї. Пенсійний фонд України розповідає, що призначення і виплата державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям здійснюється відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Розмір прожиткового мінімуму для сім'ї залежить від її складу і визначається як сума прожиткових мінімумів, розрахованих і затверджених відповідно до Закону України про прожитковий мінімум для осіб, які належать до основних соціальних і демографічних груп населення. Розмір прожиткового мінімуму на одну особу, а також окремо для тих, хто належить до основних соціальних і демографічних груп населення, щороку затверджується Верховною Радою України в Законі про Державний бюджет України на відповідний рік. Хто може ж отримати допомогу? Право на призначення допомоги сім'ї визначається з урахуванням доходів та майнового стану її членів, зайнятості непрацездатних членів сім'ї та інших факторів, визначений порядком призначення і виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі третього року за номером двісті п'ятдесят. Це доходи, сукупний середньомісячний дохід сім'ї менший від прожиткового мінімуму для сім'ї та майновий стан. Члени сім'ї не здійснювали купівлю на суму, яка на дату проведення операцій перевищує п'ятдесят тисяч гривень, не мають на депозитному банківському рахунку чи рахунках коштів у загальній сумі, що перевищує сто тисяч гривень. Контроль наявності у власності сім'ї є кількох транспортних засобів з року випуску, яких не пройшло п'ятнадцять років тому, або декількох квартир чи будинків тощо. Важливо, для багатодітних сімей ці обмеження не застосовуються. Та зайнятість. Якщо працездатні члени сім'ї без поважних причин не працюють і не шукають роботу, виплата призначеної допомоги може бути припинена.
Хто належить до складу сім'ї? До складу сім'ї включаються чоловік, дружина, їхні неповнолітні діти, а також діти, які навчаються за денною формою до двадцяти трьох років і не мають власних сімей, неодружені неповнолітні діти, визначені особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, які проживають разом з батьками, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їхньому утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. Які ж доходи включаються до сукупного доходу сім'ї? До сукупного доходу сім'ї враховується, зокрема, заробітна плата, пенсія, стипендія, певні види соціальних виплат та допомог тощо. Це передбачено порядком обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї домогосподарства для усіх видів державної соціальної допомоги, затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять другого нуль сьомого двадцятого року за номером шістсот тридцять два. Який же розмір допомоги? Розмір державної соціальної допомоги визначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої сім'ї. Але важливо, до стабілізації економічного становища в Україні прожитковий мінімум для сім'ї та розмір державної соціальної допомоги визначається з урахуванням рівня забезпечення прожиткового мінімуму. Який ж алгоритм визначення розміру допомоги? Давайте розглянемо. Це перше. Визначте склад сім'ї. Друге. Визначте прожитковий мінімум для сім'ї. Тобто оберіть прожиткові мінімуми для кожного члена сім'ї. У двадцять п'ятому році прожитковий мінімум для основних соціальних і демографічних груп населення становить стаття сьома Закону України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік. Дітей віком до шести років – це дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Дітей віком від шести до вісімнадцяти років – це три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Працездатних осіб – це три тисячі двадцять вісім гривень. Осіб, які втратили працездатність – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Визначити рівень забезпечення прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році рівень забезпечення прожиткового мінімуму для праце-, призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям у відсотковому співвідношенні до прожиткового мінімуму для основних соціальних і демографічних груп населення становить, це стаття дев'ята Закону України про Державний бюджет України на двадцять п'ятий рік. Для працездатних осіб це шістдесят відсотків, для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю це сто відсотків, для дітей це сто сорок п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Додайте прожиткові мінімуми для всіх членів сім'ї з урахуванням рівня забезпеченості. Отримана сума буде прожитковим мінімумом відповідної сім'ї. Третє. Розрахуйте середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Це визначте доходи кожного члена сім'ї за останні шість місяців, що передують місяцю, який передує місяцю звернення до призначення допомоги малозабезпеченим. Визначте загальний дохід всіх членів сім'ї за ці шість місяців та розрахуйте середньомісячний дохід, поділивши загальний дохід на шість місяців на шість. Четверте. Розрахуйте розмір допомоги. Це відніміть середньомісячний сукупний дохід від прожиткового мінімуму для відповідної сім'ї, розрахований з урахуванням рівня забезпечення. Різниця – це і буде сума допомоги малозабезпеченим сім'ям. На який ж термін призначається допомога? Допомога малозабезпеченим сім'ям призначається з місяця звернення за її призначенням на шість місяців із автоматичним продовженням виплати на наступний шестимісячний період з урахуванням контролю відповідності отримувачів допомоги визначеними вимогами і критеріями. Які ж необхідні документи? Для отримання допомоги потрібно додати заяву. Форма затверджена наказом Мінсоцполітики від нуль дев'ятого нуль першого двадцять третього року за номером три про порядок затвердження форми заяви про призначення усіх видів соціальних допомоги та компенсацій, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України від двадцять третього нуль першого двадцять третього року за номером сто сорок п'ять дроб тридцять дев'ять двісті один, до якої додаються: це декларація про доходи та майновий стан, також довідка про доходи за шість місяців перед місяцем звернення, це за потреби, та довідка про доходи у разі визнання в декларації доходів, інформація про які відсутня в державних реєстрах. За наявністю також надається посвідчення учасника бойових дій. Куди ж звертатись і як звертатися? Звернутися за оформленням допомоги малозабезпеченим сім'ям можна особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України, до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або в ЦНАП.
Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок Пенсійного фонду України або єдиний державний веб-портал електронних послуг, портал «Дія», або засобами соціального веб-порталу електронних послуг з накладенням кваліфікованого електронного підпису за технічної можливості, або ж поштовим відправленням на адресу територіального управління Пенсійного фонду України.